З шостого лютого в Подільській лікарні, а також в інших лікувальних закладах Одеської області було введено карантинні заходи. Ми зустрілись з директоркою Центру первинної медико-санітарної допомоги Любов'ю Мемей, аби обговорити важливі питання щодо здоров'я подільчан. Яка епідемситуація склалася в Подільську? Тому що ми бачимо, що більшість закладів освіти перейшли на дистанційний режим навчання. Що можете сказати?
На жаль, на кінець тижня, початок лютого, загострилася під, підситуація не тільки у нашому місті Подільську, серед мешканців Подільської громади, а також по всій Одеській області. Ми мали за останній тиждень підйом захворюваності до рівня епідемічного процесу. За минулий тиждень до нас звернулося двісті п'ятдесят три мешканці наші, діти, в тому числі і діти з ознаками грипу і гострої респіраторної вірусної інфекції. По результатам моніторингу, що ми маємо? Процес епідемічний росте, збільшується захворюваність дітей і дорослих. сімдесят процентів звернень – це діти віком від п'яти до чотирнадцяти років. І також збільшилась кількість госпіталізацій наших мешканців з ускладненнями, з вірусними пневмоніями до інфекційного відділення Подільської міської лікарні.
А скажіть, а що можна робити, коли така епідеміологічна ситуація задля збереження здоров'я?
Ну, дивіться, на що б я хотіла в першу чергу звернути увагу, що серед це у нас завжди в такий період може бути грудень-січень, інколи січень-лютий, йде за збільшення захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції, в тому числі грип. Ми маємо лабораторне підтвердження випадків грипу. На що б я хотіла звернути увагу наших мешканців? В першу чергу, що характерне зараз для грипу на сьогоднішній момент? Це висока температура, вона може триматися до п'яти днів і може бути більше. Це лихоманка, високі цифри температури, це ознаки головного болю у наших пацієнтів, ломота може бути в м'язах, може бути ломота в суглобах, стан дуже загальної слабкості. Більшість пацієнтів втрачає апетит, інколи може бути нудота. Також характерний кашель, який тримається десь близько біля двох тижнів, а то і більше. І також ознаки нежитю. Що би я хотіла порадити? В першу чергу не займатися самолікуванням, щоб диференціювати, чи це звичайна вірусна інфекція, чи це клініка грипу, звертатись за лікуванням до медиків, до свого сімейного лікаря, до терапевта, до педіатра. Це обов'язково. Не ходити з ознаками простуди на роботу, не допускати, щоб діти з ознаками простуд відвідували дитячі колективи. Крім того, що потрібно, обов'язково дотримуватися в суспільних місцях дистанції, тобто є таке поняття соціальна дистанція.
Також треба обов'язково провітрювати приміщення. На такий період потрібно правильно харчуватися, вживати побільше вітамінів. І, звичайно, одним із засобів, які попереджують грип, це є щеплення. Ну, щеплення потрібно проводити раз в рік. Завжди визначають, який вірус грипу у нас буде циркулювати в Одеській області, і ми знаємо, яку вакцину можна вакцинувати. І вакцинувати дітей маленьких групи ризику до цього періоду, поки настане вже епідемічний процес по грипу і по вірусу. Щепити вакциною проти грипу. Вона завжди є в наявності, її можна замовити в нашій аптечній мережі, але це треба робити хоча б за місяць-півтора до того, як йде вже епідемічний процес.
А тепер до ситуації, яка склалась з мамографом. Розкажіть, чому не приймають людей, що сталося?
На сьогоднішній момент запис у нас була пацієнтів до двадцять восьмого березня. Це кожен день через реєстратуру Центру первинної медико-санітарної допомоги ми записували десять наших пацієнток, жінок віком старше сорока років. По технічним причинам мамограф не працює, він зараз забраний до Одеси на ремонт. Як тільки ми будемо мати і володіти інформацією щодо подальшого графіку роботи, ми на своїх соціальних мережах повідомимо наших пацієнток.
Багато питають, чому записують лише по десять людей в день, чому не можна більше?
Між записами пацієнтів має бути півгодини, по-іншому він не може працювати.